Всім привітики! Ми вже йдемо за Русиком в школу, біжимо, там моя дитина збирається, десь збирається йти, ігрушки, ігрушки збирає няу-няу там. Лялю ще береш? Зараз вам покажу, дивіться, в нас переміни. Там тепер стоїть столик, але він не дозбираний. Ось цю лялю ще візьмеш? Ой, ну пішли. Пішли, пішли. Коротше, прийду додому і все вам розкажу, бо йду на... ще хочу зайти на почту, тому що Укрпошта загубила мою посилку. І я дуже ображена, ніколи в мене такого не було, я не знаю, що тепер мені робити, але йду. <laughs> Йду шукати, подивіться, що робить моя дитина. <laughs> Що ти робила? Застісняла. Все, пішли ми за дитиною, а далі розберемося. Тук-тук-тук будеш робити?
Да.
Ні, ми їдемо додому, не тук-тук-тук, ось двері відкриті. Ми вже повернулися зі школи. Я повернулася з Ангеліною, а Росіка залишили ще в перукарні стригтися. Він зараз прийде додому сам. І да, він у нас трошки самостійний, трішечки, отак от настільки. Я його привчаю бути самостійним. Тому що я вважаю, що це мій обов'язок навчити дитину бути самостійною, а не так, щоб йому мама завжди все життя витирала дубку і вирішувала всі проблеми. Йому вже, слава Богу, дев'ятий рік пішов. І я думаю, тут з сусіднього будинку можна додому прийти. І він інколи мені навіть і допомагає готувати їсти, він може поприбирати. Звісно, не ідеально він прибирає, але прибирає. Я не знаю, казала я в цьому відео чи ні. Але цей інтерес я від нього не хочу відбити, тому так, дитина вже хоче мені це допомагати. А я тим часом покажу, що роблю, бо зараз прийде чоловік. Так, а я роблю тісто, зробила ось таке от дріжджове. Це зараз буде піца. Ця дитина хоче зі мною мити посуд. Да? Я вже тут собі підготувала, ой, щось падає, злякалась, підготувала собі грибочки. Ось таку от кукурузку. Діти вже півбанки з'їли. Колбаску типу салямі і роблю, е, пропекла спочатку, зробила корж, пропекла його десь хвилин десять і роблю кетчунес. Да, дуже такий здоровий ПП, прям піца ПП. Ну, ми їмо майонез, не завжди, звісно, я стараюся більш щось здорове готувати, але інколи їмо. Так, намастила трошки більше, тому що воно зараз пропитається, пропітається сюди от всередину цього коржа. Тому і так трошки більше. Бо якщо ні, то буде дуже суха.
І виложую свої інгредієнти. Я додала свої інгредієнти, додала ще помідорки та кукурузку і відправляю в духовочку ще на хвилин десять, а потім аж затру зверху сирком. Одна моя смакота готова. Ось така от, я ще додала петрушечки, аромат просто божественний. Аромат дуже класний, на смак не знаю, бо ще не пробувала, а друга тільки печеться. І так, ми зараз швиденько печемо піцу, допікаємо. І я, е, бо що це в мене таке волосся заплутане. І ми їдемо на участок. Ми провели там суботу і дуже класно провели, тому що там багато дуже клубніки. Я садила весною всього лиш сім чи вісім штук, мало бути десять, але декілька з них, два, дві чи три зразу здохли. І залишилось там чи сім, чи шість, треба подивитися на колишньому відео, там точно є, скільки там було штук. А зараз їх вже так багато. Але вона в тому році дуже класно вродила, такі прям ось такі от були клубніки. І я хочу їх багато розсадити, поки там є місце, ми нічого не, такого не робимо, то можна посадити, подоглядати бо, і мати свою дуже класну полуничку. Тож поїдемо зараз на участок, будемо щось робити, бо ми нарешті отримали документи, вже весь-весь-весь пакет, і можемо запускати наш проект в дію. Залишилося тільки одне – знайти купку грошей. Але мені вже, слава Богу, двадцять п'ять років, і я перестала вірити, що я знайду гроші на дорозі в мішку. Е, тому це питання треба вирішувати <laughs> зовсім по-іначому. Е, але до років двадцяти я думала, що да, я ще виграю десь джекпот. Але бачите, чуда не сталося. Джекпот такий, до мене дзвонять. До мене позвонили, я забула, що я там розповідала. Дивіться, як в нас крутезно став цей столик. Ось так от, мені здається, навіть стіна стала довшою. Тут залишився такий маленький, маленький такий от простір. Якраз туди влазить в рюкзак, в ту нішу. Мають бути ще до шуфлядок прикручені ось такого от. Ну, я, звісно, покажу, то я ж тут кожен, кожного дня щось знімаю, щось покажу, показую, покажу вам, як вже кінцевий результат, але мені подобається. Ось це от у нас був котик Мурчик, який подряпав оцю штукенцію. Оцей диван. Так, і тут ми ще придбали такий от стульчик. Ось такий от. Чому не брали таке комп'ютерне крісло? Тому що воно крутиться, і я думаю, що моя дитина би крутилася, а друга дитина би е- повторяла, наслідувала би те, що і вона. Так, мені треба зібрати цю фігваму і поки що її перемістити на балкон. Але я не знаю, чи я зараз буду це робити, бо ми зараз збираємось на участок.
Ми попали на участок, і я, звичайно ж, забула про свого телефона, тому кинула його в машині і знімаю вже вам майже під ніч. Ось тут росла полуниця в тому році, а ось це ми зробили таку грядку, таку велику, і посадили вже багато рядочків, але все ж таки треба ще перекопувати. От Ангеліна працює на нас. Бачите, хто нам перекопав цю велику таку грядку. Перекопала це все Ангеліна нам і продовжує копати далі, але втомилась, чекає тата. Показую вам хризантемку, дивіться, яка красива, така як ромашечки, ой, дуже симпатична. Я взагалі тащусь від цих квітів, дельфініум ще радує мене. І ми поїхали додому, бо стало темно. Ось це Ангеліна після того, як накопалася, дуже сильно втомилася і каже, що в неї болять ножки і вона не може йти. Тож вона приповзла втомлена додому, а я приступила до прибирання, так як ми пішли, і я майже нічого не прибрала, бо чоловік приїхав, каже, давай бігом-бігом, бо стане ніч. Та й ми швидко зібрались та й поїхали. Тому я приїхала, вже сполоснулися всі, діти там зайняті своїми справами, а я е, зайнята прибиранням. Прибираю тут на кухні, бо посуду багато, після приготування, після всього. Залишилось багато е, срачу, і так ми на виходні віддихали, відпочивали. По, по максимуму чоловік взяв мене з собою в дорогу, і я дуже задоволена, що ми гарно провели час, а то як не ми сидимо вдома, то чоловіка немає, і то в нас не співпадають виходні, а так як я в цю неділю не працювала, то ми вирішили відпочити, поки ще є теплі, хороші деньки, насолоджувалися ними з сім'єю. І я тут прибираю, на відео це все мені так подобається, я вже говорила неодноразово дивитись, як я прибираю. <laughs> Крутезно, Ангеліна вон прийшла, поставила свої <laughs> шльопанці у шуфляду до е, вкусняшок. Е, і тут вона <laughs> щось там зі мною бореться, хоче забрати, добре, що дістала капці і <laughs> побігла десь. І періодично вона до мене приходить, хоче мені щось, звісно ж, допомагати. І завжди вона мій самий найголовніший помічник на кухні і кругом. А на цьому я буду з вами прощатися. Певно, що зустрінемося у новому відео. Я вже почну знімати нове відео прямо сьогодні. Тож всім пока-пока, гарного всім дня!